Що? Популярність? Господи, популярність. Популярність, мій друже, це просто розпусна сестра престижу. А в цій постановці мова йде про мою репутацію. Ось що дійсно має значення. Бо якщо ця п'єса не вигорить для тебе, то ти... Ти просто повернешся до своїх дружків на студію. І ви там вчинятимете свій черговий культурний геноцид, як ви це робите. Недоумки народжуються щохвилини, чув? Так от це сказав Піті Барнум, коли розбагатів, придумавши цирк. І ти, і твої друзяки, ви прекрасно знаєте, що яке б токсичне лайно ви не придумали, люди все одно бігтимуть і платитимуть гроші, щоб це побачити. Господи. Але коли вас не стане, я досі буду тут. Буду заробляти собі на життя на сцені, оголюючи свою душу і борючись з складними емоціями. І те, що я зробив сьогодні, було лише заради того, щоб оживити п'єсу, ясно? Щоб дати їй м'яса. Бо це тобі не Warner Brothers, друже, це театр. І ми тут так робимо справи.